Хочеш, щоб твою продукцію дбайливо доставляли? Я можу це зробити.
В тебе випадково немає мого відтінку тонального засобу під рукою? В мене завтра зйомка. До речі, моя крихітка відкрила для себе магію малювання пальчиками. Будь ласка, скажи мені, що в тебе є мій відтінок, і ти мені зможеш його принести ввечері.
Я можу це зробити.
Справді.
Так, Люба, я зрозуміла тебе.
Дуже тобі дякую.
Я можу це зробити.
Я обожнюю свою щоденну б'юті-рутину. Однак здається, що мій колір обличчя потребує додаткових засобів. Можеш щось порекомендувати?
Я можу це зробити. Що саме тебе турбує?
Мамо, ти схожа на нашу няню.
О, знаєш, це складно пояснити.
Більше ні слова. Зразки вже прямують до тебе.
Ти найкраща.
Вітаю, я хочу це повернути.
Перепрошую, я не можу це прийняти, її використовували.
Хочеш спробувати засіб перед покупкою? Я можу це зробити. Люба, я думаю, що все не так погано.
Це жах. Я хотіла спробувати новий образ, однак тепер схожа на скаженого єнота.
Не хвилюйся, я допоможу тобі створити новий образ, який відмінно підкреслить твої риси обличчя та пасуватиме тону шкіри.
Ти можеш це зробити?
Я можу це зробити.
Хочеш підтримати малий бізнес? Ти можеш це зробити.